Тепер варимо крем. Три столові ложки сметани. Один. Роблю по рецепту, роблю одну порцію. А тоді, якщо мені буде мало, <laughs> ще доварю. Стакан цукру. двісті грамовий. Оце все діло зараз перемішаю і ставлю на вогонь і доведу до кипіння. Цукор із сметанкою починає кипіти. Вкидаємо сюди сто грам масла, ма-, махла. Так, і зараз я ще додам три столові ложки какао. Це все гарнесенько перемішаємо, доведемо його до кипіння і все. І крем наш буде готовий. Дамо йому трішки охолонуть і будемо намазувати тепленьким. Крем готовий, хай схолоняє. Смакота буде. Корж один розрізала пополам, намазала кремом. Крем ще тепленький, не зовсім схолов. Так, кладемо другий, другу половинку і намазуємо теж. Тепер другий корж пополам теж змазуємо. Ну, у мене однієї порції крему хватить, так що можна дві і не варити. Торт готовченко. Чекаємо, хай трішки пропитається. Хазяйка рецепту приїхала і слідкувала, чи я все правильно робила, да, Наташа? все правильно зробила?
Так, так, Правильно, молодець.
Все. І будемо смакувати. Хватило одної порції крему. Дівчатка, <clears throat> він виходить м'якесенький такий, знаєте, вже половини немає. Це зараз підемо з дідулею щось робити, зганять халой. Що заглядаєш? Дід в окно заглядає. Баби рот не стуляється сьогодні. Угу. М'якунький. Угу. Добренький. Оце таке. Так що все в порядку. Я рецепт укину у кружечок. Отуда. Ми підемо трошки попрацюємо.
Поливаю трохи цю полуничку. Це ж у мене Азія. Минулорічна теж такі е, квітки гарні. Бачите, де який кущик цвіте, так гарні квітки. І побачимо, які будуть ягодки. Це я виписувала. От. Тут у мене така латочка. Хоч і в холодочку, ну, ну майже, але нічого. Для першого року, я думаю, що нормально. Та теж тебе треба сапати. Сапати треба, все треба сапати. Чи дощ капає, хмарка знайшла там сонце. Треба стірку знімати. От, йолки-палки, тільки всілась посидіть не можна. Щось таке вже по листю. Вже, вже наче й нема. Ну, таке щось трошки хмарка знайшла, може, треба знімати. Ой.
Орест, це накладка на унітаз.
Ні.
Ну як ні? А коли ти будеш на горщик ходить не ходиш? На унітаз, значить, будеш.
Ні.
Куди ти ставиш на ліжко?
Так.
Орест. Скоро дівки будуть на вулиці казати ай-яй-яй. Ти чуєш чи ні? Куди ти ховаєшся?
Домик.
Це твій будиночок? Супер.
Знімаю вам відео в живому форматі, значить, в мене дуже розболілася спина. Я не знаю, чи це теніс навантаження дав, чи я десь неправильно Ореста попідіймала. Я не можу зрозуміти, тому що я кожного дня ходжу, ви знаєте. У мене було все чудово зі спиною, я навіть обрадувалась, думаю, боже, ну, ну щось я зробила. Але сьогодні просто весь вечір я буду на полу. Погано себе почуваю, погано. Самий головний секрет – це знімати першу половину дня проти вікна, обов'язково проти вікна, коли є сонечко. Ну і так шкіра кращою стає. Я не знімаю ні з фільтрами, ні з чим подібним. А так, прищі на місці, дівчата, все на місці. Не хвилюйтесь.
Пакетів, це пакетів, це там дійсно є великий фокус, зокрема у європейців, на тіньовий флот. І продовження боротьби, вони стали першими за кількістю санкціонованих сумарно танкерів, це більше трьохсот десяти танкерів наразі. Також нам приємно бачити, що величезна кількість саме українських пропозицій, які передавалися на офіційному рівні санкційним органам, були враховані і була ратифікація України.
Всім привіт. Ти куди?
А чого ви не дивитесь мою маму?
Представся. Да, чого ви не дивитесь мою маму?
Кошмар.
Мою маму.
Казнить нельзя помиловать.
Не треба по-російськи мені, в мене українська мова.
По-англійськи можна?
По-англійськи, да.
Окей.
Ну тож. Скажи це по-англійськи. Ти ж ходиш, учиш, скажи хоч слово.
Ну, я таких грубих слов не знаю.
Ну, давай таку ж фразу скажи якусь по-англійськи. Речення.
Речення. What is time? Так.
Та, з телефона я.
Нет, я хочу сказать, сколько время и что, ну.
Що ти собираєшся на роботу.
Нет, я собираюсь в ночную смену.
Скажи, що ти не в ночну смену, а на роботу.
<laughs> Вечірню. Е, Що?
Кажи по-англійськи щось.
А, ну, якщо у нас зараз п'ятнадцять двадцять дев'ять, це скільки по Україні?
Ну, мінус два.
Плюс два.
А, плюс два, господи.
Це значить вам have a good evening.
сімнадцять двадцять. Да.
Доброго вечора.
Да. І все, have a good evening, і все. А що ти на роботу йдеш ще скажи?
Ну, а що ще сказати? А, ну да, гроші заробляти.
Так ти скажи по-англійськи це.
Я йду money, money.
Не знаєш ти англійську, так само, як і я.
Нужні слова я знаю.
Да? Я готую. Суп харчо буде, вариться і зробила гуляш. Раз розморозила вже телятину, зробила гуляш. Може, завтра якусь кашку зварю і буде ще й завтра плюс така їда. Гуляш з гарніром. Ходила сьогодні ще в магазин за хлібом. Поміняли упаковку цього хліба, думаю, ну все, немає. Дякувати Богу, є. Так я набрала хліба і купила я що?
Купила я томатну пасту на суп харчо, маленьку баночку, і будемо же ж ми скоро робити пташине молоко. Ну, я буду, а ви зі мною. У нас так гарно розпустився букет оцих квітів. Красота просто, просто красота. Зараз покажу вам. Ось така краса, гляньте, такий прямо громезний. Тут два букети всього. Два букетика в одному. Два в одному.